Прошу депутатів визначатися. За тридцять два, проти утрималось немає. Рішення прийнято. Так, наступне звернення щодо виїзду за кордон е, жінок, депутатів. Пропоную включити дане питання до порядку денного. Прошу депутатів визначатися. За двадцять п'ять, проти немає, один утримався, шість не голосувало. Рішення прийнято. Так, наступне звернення, яке напрацювала робоча група за останні декілька місяців часу до Укренерго та інших структур. Так? До міністерства. Пропоную включити дане питання до порядку денного. Прошу депутатів визначатися. За тридцять один, проти немає, один утримався. Рішення прийнято. І останнє про звернення депутатів Мукачівської міської ради до Президента України та ер ен бе о про націоналізацію Закарпаття Обленерго. Пропоную включити дане питання до порядку денного. Прошу депутатів визначатися. За двадцять два, проти немає, п'ять утрималося, п'ять не голосувало. Рішення прийнято. Шановні колеги, пропоную порядок денний затвердити в цілому. Немає ніяких більше зауважень до порядку денного? Якщо немає, пропоную порядок денний затвердити в цілому. Прошу визначатися. За тридцять один, проти утрималось немає, один не голосував. Рішення прийнято. Порядок денний затверджений в цілому. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання про затвердження списку присяжних Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області. Доповідає Ленділ Олександр Васильович, керуючий справами.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати. Даним проектом рішення пропонується затвердити список присяжних Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області згідно з додатком. Це додатковий список, який дозволить забезпечити повний обсяг присяжних, весь склад присяжних буде в Мукачівському міськрайонному суді. Ми попередні, на попередніх сесіях вже затверджували, це останні десять чоловік.
Кандидатури подані від апарату Мукачівського міськрайонного суду. Вони пройшли відповідну перевірку, відповідають вимогам законодавства. Даний проект рішення був розглянутий на профільній депутатській комісії, також був підтриманий. Прошу підтримати даний проект рішення. Дякую.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять один, проти утрималось немає, один не голосував. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін у структуру штату загальну чисельність виконавчих органів Мукачівської міської ради. Доповідає також Олександр Васильович.
Шановні депутати, з метою реалізації програми цифрової трансформації та цифрового розвитку Мукачівської міської територіальної громади, оптимізації ефективної роботи виконавчих органів Мукачівської міської ради, даним проектом рішення пропонується змінити назву виконавчого органу Мукачівської міської ради, а саме відділ інформаційно-аналітичних комплексів Мукачівської міської ради, змінити на назву відділ інформаційних технологій та цифровізації Мукачівської міської ради, а також затвердити структуру штату чисельність апарату Мукачівської міської ради та її виконавчих органів згідно додатків один, два, три. Даний проект рішення був розглянутий профільною депутатською комісією, був підтриманий, рекомендований до, до розгляду на сесії. Прошу підтримати дане рішення.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Прошу депутатів визначатися. В цілому. За тридцять два, проти утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання, воно дотичне до другого, це про зміну назви відділу інформаційно-аналітичних комплексів Мукачівської міської ради. Доповідає також Олександр Васильович.
З метою дотримання рекомендацій Кабінету міністрів України, а саме пункту п'ятого постанови Кабінету міністрів від тридцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер п'ятдесят дев'ять про деякі питання цифрового розвитку, яким рекомендовано державним органам та органам місцевого самоврядування розглянути можливість утворення та забезпечення функціонування структурних підрозділів спеціалістів з питань цифрового розвитку. Даним проектом рішення пропонується змінити назву відділу інформаційно-аналітичних комплексів Мукачівської міської ради на відділ інформаційних технологій та цифровізації Мукачівської міської ради. Попереднім рішенням ми затверджували зміни в штат. Це буде спеціаліст з питань цифровізації в складі даного з зміненою назвою відділу Мукачівської міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якесь запитання або зауваження?
Хочу додати, що вже обласна державна адміністрація звертається до нас більше року часу про те, що призначили профільного заступника, який буде займатися цифровізацією. По цих процесах ми на сьогоднішній день попереду всієї області, тому що ми це почали робити ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. У нас є профільний відділ, який займається цими речами. Пані Лесю Шпеник, я думаю, ви всі знаєте. Вони будуть продовжувати це робити. Відповідно, ми додаємо і цей функціонал, змінюємо назву, і тоді не треба розширювати нам відповідно штат. Чи якісь запитання або зауваження ще? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять два, проти утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання. Про набори даних Мукачівської міської ради, її виконавчих органів та комунальних підприємств, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних. Доповідає також Олександр Васильович.
Шановні депутати, з метою забезпечення прозорої та підзвітної діяльності Мукачівської міської ради і виконавчих органів, комунальних підприємств, реалізації прав громадян на доступ до публічної інформації, на виконання закону України про доступ до публічної інформації та постанови Кабміну номер вісімсот тридцять п'ять про затвердження положення про набори даних, які підлягають оприлюдненню у форматі відкритих даних. Мукачівська міська рада, <clears throat> ми пропонуємо, щоб Мукачівська міська рада затвердила порядок оприлюднення наборів даних Мукачівської міської ради та й виконавчих органів комунальних підприємств у форматі відкритих даних. Відповідно до вищезазначеної постанови Кабінету міністрів, усі органи державної влади, місцевого самоврядування, комунальні підприємства зобов'язані оприлюднювати публічну інформацію для громадян. Перелік обов'язкових наборів даних чітко затверджений постановою Кабінету міністрів, зазначеною мною вище, і потребує затвердження Мукачівською міською радою. Даним проектом рішення передбачено затвердити порядок оприлюднення наборів даних, затвердити перелік наборів даних та визначити внутрішнім структурним підрозділом, відповідальним за оприлюднення публічної інформації у формі відкритих даних, відділ інформаційних технологій та цифровізації Мукачівської міської ради, перейменування якого ми проголосу... ви проголосували перед цим. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять два, проти утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми забезпечення членства Мукачівської міської ради в асоціаціях на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки, затверджене рішенням дванадцятої сесії Мукачівської міської ради восьмого скликання про затвердження програми забезпечення членства Мукачівської міської ради в асоціаціях на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Доповідає також Олександр Васильович.
Шановні депутати, ми Колись давали на розгляд Мукачівської міської ради, Мукачівська міська рада підтримала це, цей проект рішення, затвердивши програму забезпечення членства Мукачівської міської ради в асоціаціях на двадцять другий — двадцять четвертий рік. Мова йде про рішення сесії номер чотириста вісімдесят два від двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять першого року. Там було розписано по, по кожному року сплата членських внесків по даній асоціації. В минулому році, в дві тисячі двадцять другому, було також передбачено бюджетом відповідна сума, але казначейство не провело відповідний платіж. У зв'язку з чим у нас виникла заборгованість. Пропонується даним проектом рішення внести зміни в дану програму, а саме заборгованість, кредиторську заборгованість в розмірі сто десять тисяч чотириста вісімдесят три тисячі гривень перенести з дві тисячі двадцять другого року на дві тисячі двадцять третій. Програма обсяг фінансування передбачається в сумі шістсот тридцять дві тисячі п'ятдесят одна гривня, з них на дві тисячі двадцять третій рік двісті вісімдесят чотири тисячі триста тридцять дев'ять гривень. Тобто обсяг коштів передбачено на двадцять третій плюс заборгованість за дві тисячі двадцять другий рік. Прошу підтримати даний проект рішення. Проект рішення був погоджений на профільній депутатській комісії, підтриманий. Дякую.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять два, проти утрималось немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. Про затвердження тарифів на соціальні послуги, що надаються комунальною установою Центр надання соціальних послуг Мукачівської міської ради на дві тисячі двадцять третій рік. Доповідає Золотова Наталія Василівна, керівник управління соціального захисту населення.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд ми подаємо е, проект рішення про затвердження тарифів на платні соціальні послуги. Ці тарифи ми розробили відповідно до державних стандартів з врахуванням усіх рекомендацій та вимог. Е, Хочу наголосити на тому, що е, вони не обмежують права людей на отримання соціальних послуг. Ті громадяни, які мають право на безоплатні соціальні послуги, і далі їх матимуть безоплатно. Однак є значна частина людей, яким ми відмовляємо, оскільки їхні доходи перевищують встановлену норму. Тому тепер, коли ми будемо мати тарифи, ми можемо людям пропонувати альтернативу: або стовідсоткову оплату цих послуг, або часткову відповідно від їхніх доходів. Тобто ми розширюємо права наших громадян і охоплюємо більшу частину людей наданням соціальних послуг. Прошу підтримати це рішення.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися.
За тридцять один, проти, утрималось немає, один не голосував. Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання. Про передачу об'єктів незавершеного будівництва. Доповідає Желізник Михайло Мигалєвич, керівник управління будівництва та інфраструктури.
Добрий день, шановний голово, шановні депутати. Даний проект рішення передбачає передачу об'єктів незавершеного будівництва на баланс Мукач... міськводоканалу. Це стосується об'єктів чотирьох вулиць в районі Борок-Телеп. Це передається проектно-кошторисна документація, яка була виготовлена в дві тисячі шістнадцятому році для подальшого коригування та реалізації даних об'єктів міськводоканалу. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять два, проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про визначення розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва об'єктів у дві тисячі двадцять третьому році. Доповідає також Михайло Мигалєвич.
Даний проект рішення передбачає встановити розмір кошторисної заробітної плати, який розраховується при визначенні вартості будівництва в розмірі шістнадцять тисяч п'ятсот гривень. Даний розрахунок отриманий з трьох підряд... від трьох підрядних організацій, а саме ТОВ ПК «Плюс», ТОВ «Автоміст» та ТОВ «Укртрансбудстрой». Подані розрахунки в середній, в середньо зважена вирахована була шістнадцять тисяч вісімсот, але прийнято рішення на зупинитися на шістнадцять тисяч п'ятсот. Просимо підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання, зауваження, пропозиції? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять два, проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до програми капітального ремонту об'єктів Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Доповідає також Желізник Михайло Михайлович.
З метою погашення кредиторської заборгованості за бюджетними зобов'язаннями, що виникли станом на нуль перше нуль перше двадцять третього року, пропонуємо даним проектом рішення внести зміни до програми капітального ремонту об'єктів Мукачівської міської територіальної громади, а саме внести в титул даної програми строчку погашення кредиторської заборгованості за бюджетними зобов'язаннями, що виникли станом на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять третього року. Це стосується об'єкту капітальний ремонт ЗОШ номер три в місті Мукачеві. Сума заборгованості на даний момент складає мільйон п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот двадцять одна гривня шістдесят вісім копійок. Просимо підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання, зауваження, пропозиції? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися.
За тридцять два, проти утрималось немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання про внесення змін до програми забезпечення діяльності Мукачівської міської територіальної громади у сфері містобудування, архітектури, земельних відносин та комунальної власності на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Доповідає Блінов Андрій Юрійович, керівник управління міського господарства.
Шановний голово, шановні члени, шановні депутати, даним проектом рішення передбачається внесення змін в програму. У зв'язку з виникненням заборгованості в минулому році є необхідність внести зміни в програму і прописати пункти, які показують погашення кредиторської заборгованості. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять два, проти утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми експлуатації експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення території Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Доповідає також Андрій Юрійович.
Даним проектом рішення передбачається внести зміни в програму і збільшити видатки до шістдесяти мільйонів гривень. Це СМАТ, служба місцевих автомобільних доріг, ремонт доріг по нашим селам. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять один, проти утрималось немає, один не голосував. Рішення прийнято. Так, дванадцяте питання порядку денного про передачу об'єкта незавершеного будівництва реконструкція вулиці Гвардійська в місті Мукачево. Доповідає також Андрій Юрійович.
Так само, як і управління будівництва, ми передаємо об'єкт незавершеного будівництва на водоканал з метою подальшої реалізації. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися.
За тридцять, проти утрималось немає, двоє не голосували. Рішення прийнято. Наступне питання про впровадження місцевої мережі стаціонарних технічних засобів, приладів контролю для фіксації адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху в автоматичному режимі на вулично-дорожній мережі Мукачівської міської територіальної громади. Доповідає також Андрій Юрійович.
Розглянувши звернення від Державної установи Центр інфраструктури та технологій Міністерства внутрішніх справ України, пропонується впровадити місцеву мережу, і е, це нам дозволить отримувати десять відсотків від отриманих е, штрафів, які фіксуються по трьом е, камерам, які знаходяться в межах територіальної громади Мукачева. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Це поки що тільки три камери. Ми минулого року чи позаминулого року ми подавали список пропозицій, де встановити камери, які б фіксували перевищення швидкісного режиму. Їх ще має бути десь чотири чи п'ять, якщо не помиляюсь. Це такі вулиці, як Пряшівська, Берегівська, Об'їзна. Всюди, всюди, де хороший асфальт. І десять відсотків надходжень буде йти до міського бюджету. Хочемо зазначити, така камера, як в Аркошині, бо у нас на вулиці Лавківській в місяць в середньому десь більше трьох тисяч штрафів, коли світло є. До такого можна і генератор підключити. <laughs> Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять два, проти утрималось немає. Рішення прийнято. Дякую вам. чотирнадцяте питання. Про внесення змін до програми розвитку освіти Мукачівської міської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Доповідає Кришець Анділощі Катерина Олександрівна, керівник управління освіти, культури, молоді та спорту.
Шановний голово, шановні депутати, у зв'язку з виникненням потреби погашення кредиторської заборгованості, яка утворилась у ході виконання заходів місцевих регіональних програм станом на перше січня двадцять третього року, просимо внести зміни до програми розвитку освіти Мукачівської міської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки, а саме збільшити обсяг фінансування на двадцять третій рік на чотириста шістдесят тисяч п'ятсот гривень.
Є питання до Катерини Олександрівни по цій програмі? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися.
За тридцять два, проти утрималось немає, рішення прийнято. Шановні колеги, що робимо? Перерву чи йдемо в підвал?
Ну, куди підвал? Або перерву, або продовжу. Перерву.
Прошу?
Зробити, може закінчити через.
Та...
Як прийме рішення, так буде.
Прошу? Не чую.
Світло включити, тут темно сидіти.
Шановні колеги, ставлю пропозицію на голосування про перерву. Тут кожен сам визначається. Інший варіант, якщо не підтримається перерва, йдемо, спускаємося в підвал і голосуємо руками. І Руса, продовжуємо роботу нашу.
Перерву.
Шановні колеги, прошу, визначаємося.
Да, подвал, щоб там місце.
За перерву, пропозиція за перерву. За сімнадцять, проти два, тринадцять не голосували. Рішення не прийнято про перерву. Що, йдемо в підвал працювати? Шановні колеги, давайте це рішення розглянемо, а потім оголосимо перерву, умовно кажучи, на сорок хвилин, чи наскільки зберемося назад. Це вже сьогодні третя тривога. Знову міг злетів. Хто там телеграм читає? Так? Катерина Олександрівна, ваше наступне питання номер п'ятнадцять про внесення змін до рішення двадцять дев'ятої сесії Мукачівської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот сорок сім про затвердження списку обдарованої і талановитої учнівської молоді.
Просимо внести зміни до пункту один рішення про затвердження списку обдарованої талановитої учнівської молоді Мукачівської міської територіальної громади, стипендіатів Мукачівської міської ради на двадцять другий двадцять третій навчальний рік, а саме збільшити обсяг фінансування з тисячі п'ятисот на три тисячі гривень.
Тут два питання та й запитання, зауваження є у когось? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять два, проти утрималось немає, рішення прийнято. І прошу.
Пропоную остальні питання проголосувати в пакеті.
Є, будуть дві пропозиції. Перша є пропозиція депутата Чорномаза. Наступна пропозиція є моя, тому що у нас є останні три питання, які стосуються, які ми додали до порядку денного, це меморандум плюс три звернення. І останнє питання, яке було перед тим, це що стосується депутата звернулися про скасування підняття тарифу на водоканал, так? Тобто, є пропозиція перша про пакетне голосування всіх питань, які залишилися, це з сімнадцятого по... Скільки там, Михайло Леонід? Скільки?
Ну, три добавити.
З сімнадцятого по сорок перше включно. Так? Дивіться, у нас є тридцять восьме питання, це меморандум. тридцять дев'яте питання – звернення жінки. сорокове питання – звернення до Укренерго. І сорок перше питання про звернення до президента і ер ен бе о. А сорок друге то яке? <laughs> Хіба що ще щось додамо? Так, є пропозиція депутата Чорномаза. Я буду відповідно виносити пропозицію про пакетне голосування питань з сімнадцятого по тридцять шосте включно. Перша поступила пропозиція депутата Чорномаза. Прошу поставити на голосування, депутатам визначатися. Прошу. Я вашу сказав всі. А моя пропозиція буде наступна. Я сказав, що є пропозиція депутата Чорномаза, а в мене є зворотня пропозиція. Прошу. Пана Чорномаза. Уже від бій чи ні? сорок перше, нема сорок два питань. Да, перша пропозиція депутата Чорномаза. сімнадцять за, проти, утрималось немає, п'ятнадцять не голосувало. Наступну пропозицію, яку я озвучив, з сімнадцятого по... Що там було? тридцять шосте включно. Прошу депутатів визначатися.
двадцять два за, проти немає, один утримався, дев'ять не голосували. Шановні колеги, відповідно пропоную. А ми шістнадцять не розглядали ще, ні? Ні, було з сімнадцятого. Пропоную тоді, відповідно, колеги, заслухати Катерину Олександрівну по шістнадцятому питанню, його голосувати, потім те, що ми прийняли пакетом, у нас тоді залишиться залишкове питання. Катерина Олександрівна, так само стипендії з півтора тисячі на три тисячі гривень. Є якесь запитання, зауваження? Немає. Пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За двадцять вісім, проти утрималось немає, чотири не голосували. І, відповідно, рішення прийнято, шановні колеги. В попередньому голосуванні підтримали про пакетне голосування питань з сімнадцятого по тридцять шосте включно. Відповідно, пропоную дані рішення прийняти пакетом в цілому. Прошу визначатися. За тридцять один, один проти, утрималось немає. Рішення відповідні прийняті. Шановні колеги, оголошую відповідно перерву до закінчення повітряної тривоги.